Проляла дорога від твоїх воріт і до моїх воріт, як струна, то чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна, але осінь слід листям ще не вкрила. Бо до тебе навесні я повернусь мила. Не розквітне поміж нас, жовтий цвіт розлуки, не ховай очей, блакитний промінь, Заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин пісня буде поміж нас, бо твій, голос, бо твій голос повінь, я мов коза. Де й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, І як зіду сніг з потоками ой глибокими навесні, квіткою наснишся синьокою вдалені. Слід листям ще не вкрила бо до тебе навесні я повернусь мила Твої руки я візьму, знов свої руки, не розквітне поміж нас, жовтий цвіт розлуки, не ховай, очей, блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі на спомин. Пісня буде поміж нас, бо твій голос бо твій голос ще повінь я мов коло зелен колос нею повен, жовтий лист падий виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.